Більшість людей хоче забезпечити собі фінансову незалежність, займаючись тим, що їм дійсно подобається. При цьому не працювати на фізично важких роботах. Якщо в пошуку на ютубі написати «як заробити в інтернеті», то в рекомендаціях ви побачите тисячі відеороликів. Зазвичай в таких відео вам обіцяють сотні доларів в день, працюючи всього по дві-три години. Сьогодні ми розбираємо один з таких способів заробітку – фріланс. Приємного перегляду! Відкриваємо Google та питаємо його, що таке фріланс. Фріланс – це вільна віддалена робота з різними замовниками. Окей, зараз я вам поясню, що таке фріланс на пальцях. Припустимо, ви вмієте встановлювати Windows. Цей навик можна монетизувати. Розміщаєте оголошення такого типу. Я фахівець по комп'ютерам. Можу встановити або переустановити Windows за сто гривень або пачку мівіни. Далі вам залишається тільки чекати, а замовникам вас шукати. Виконавець ви один, замовники різні. В реальності ж існує два типи фрилансерів. Перший тип – це коли ти насправді нічого не робиш, але всім кажеш, що працюєш фрилансером. Коротше, валяка. А ось другий тип – це звичайнісінький фрилансер, котрий розмістив свої анкети на декількох біржах та працює по декілька годин на день, в залежності від кількості замовлень. Взагалі, фріланс – це один із багатьох способів заробітку, а більше годної та корисної інфи ви зможете знайти у мене в телеграм-каналі. Посилання залишу в описі. Як же стати фрілансером і почати на цьому заробляти? Для початку ви маєте опанувати якийсь навик по типу створення прев'ю, монтаж відео або програмування. А якщо ви вже щось вмієте, наприклад, створювати такі картинки, то вам залишається тільки створити свою анкету працівника на різних фріланс-біржах. Та не забудьте прикріпити своє портфоліо, і зовсім скоро гроші потечуть до вас рікою.
Давай, Кось, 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 Кось. Сюда, Кось. Давай сюда. Кось, Кось. Кося, Кося, сюда. Кось, Кось. О.
Оберіть ту сферу, де ви проявите себе найкраще. Не бійтеся відкривати для себе нові горизонти, вчитися чомусь новому. Взяли собі за мету стати топовим дизайнером і робити найкращі прев'ю. Залишилось тільки діло техніки та плідної праці. Кожного дня розвивайтесь у своїй сфері та відточуйте свої навички. Таким чином, дивлячись вперед, ви станете професіоналом своєї справи і відбою від замовлень у вас не буде. Після того, як ви обрали собі галузь, потрібно зареєструватись на платформі для фрілансу. Тут ви зможете знайти клієнтів та колег по роботі. Серед популярних бірж раджу зареєструватись на Кабанчик точка ю а, Fiverr, Upwork та Freelancer. Процес реєстрації всюди стандартний. Вписуєте пошту та пароль. Потім на вказану електронну адресу прийде лист з посиланням. Тицяйте, і ваша пошта вже підтверджена. Зареєструвались, тепер формуємо своє портфоліо. Воно виступає в формі резюме. Це дуже важливий етап, тому що замовники будуть приділяти значну увагу вашому портфоліо.
Тож додайте ваші найкращі роботи. Також можете написати в описі профілю, що перших п'ять замовлень ви зможете зробити безкоштовно, тільки за відгук після роботи.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Як тільки ви отримаєте перші відгуки, то діло піде як по маслу. Замовників буде більше і вже можна думати над встановленням цін на свої послуги. Запам'ятайте, відгуки формують рейтинг. Чим вище рейтинг, тим більше довіри до вас. Взагалі, правильне встановлення цін – це мистецтво. Потрібно враховувати складність завдання, обсяг роботи та ваш досвід. Не занижуйте, але й не завищуйте ціни. Знайдіть золоту середину. А якщо ви не хочете сидіти на попі ровно після того, як зареєструвались та розмістили свої анкети, то також можна створити свої соціальні мережі під робочим псевдонімом. Звичайно, і тут на допомогу прийде TikTok. Куди ж без нього? Створюєте новий аккаунт та починаєте кліпати нарізки під епічну музику зі своїми роботами. І, звичайно, додаєте Instagram або Telegram, щоб з вами можна було зв'язатись. Фріланс – це шлях до фінансового успіху та творчої реалізації. Вірте в себе та працюйте над своїми мріями. Всім па-па!